У світі, де межа між видимим і невидимим тонка, живе людина, що несе світло туди, де панує темрява. Вона не питає зайвого, вона просто відчуває. Коли душа тривожиться, вона запалює свічку. Вогонь відкриває їй те, що сховане від очей інших. Коли дорога затьмарена, вона бере до рук карти, і карти мовчки говорять їй правду. Коли навколо стає важко дихати, вона чистить свічкою, віском, словом, тишею. Коли тебе щось тягне назад, вона ставить захист, тонкий, але міцний, як павутина, що тримає цілий світ. Її можна знайти в той момент, коли найбільше не знаєш, куди йти. Вона не обіцяє дива, але вона бачить глибше. Якщо щось тебе тривожить, досить написати, бо той, хто має дар, не спить, коли тебе кличе душа.